Привіт, я Ірина. Вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Травневе сонце заливало вітальню родини Косачів золотавим світлом. За великим столом, накритим білосніжною скатертиною, зібралися родичі та близькі друзі. Привід для зустрічі був особливий – 60-річчя Жанни Володимирівни, матері Андрія. Оксана поправила складку на своїй сукні смарагдового кольору і кивала погляд на чоловіка. Андрій сидів поруч із матір'ю, періодично поглядаючи на годинник. Його обличчя виражало звичну покірність, яка з'являлася щоразу в присутності Жанни Володимирівни.
Дорогі мої! Жанна Володимирівна підвелася зі свого місця, тримаючи в руці келих із шампанським. Як же я щаслива бачити вас усіх тут, особливо мого єдиного сина Андрія. І вона зробила паузу, окинувши поглядом Оксану, його дружину. Слово «дружина» прозвучало так, ніби Жанна Володимирівна вимовила назву якоїсь неприємної хвороби. Гості перезирнулися, усі знали про непрості стосунки між свекрухою та невісткою. «За вас, Жанно Володимирівно!» – підняв келих Євген, двоюрідний брат Андрія. «За ваше здоров'я та довголіття!»
Усі підхопили тост. Оксана пригубила шампанське, не зводячи очей зі свекрухи. 3 роки заміжжя навчили її багато чого. Головне – не реагувати на провокації, не показувати слабкість і не чекати справедливості. Після основних страв настав час подарунків. Гості один за одним вручали іменинниці презенти – дорогі прикраси, сертифікати в спа-салони, антикварні вази. Жанна Володимирівна приймала все з королівською прихильністю,
зрідка удостоюючи дарувальників поблажливою усмішкою.
«А тепер подарунок від мого сина та його дружини», – оголосила Жанна Володимирівна, і в її голосі почулися крижані нотки.
Андрій встав, тримаючи в руках велику коробку, обгорнуту в сріблястий папір. Він виглядав схвильованим, навіть руки злегка тремтіли. «Мамо, це від нас з Оксаною. Ми довго вибирали». «Довго вибирали?» – перебила його Жанна Володимирівна. «Сподіваюся, хоч щось гідне. Минулого року ви подарували мені якийсь абсурдний набір для вишивання, ніби я пенсіонерка з провінції». Оксана стиснула кулаки під столом, але обличчя їй залишалося спокійним. Вона встала і підійшла до чоловіка.
«Дозволь, я сама вручу подарунок твоїй мамі», – м'яко сказала вона, забираючи коробку з рук Андрія. Жанна Володимирівна підняла брову, спостерігаючи, як невістка ставить коробку перед нею на стіл.
Відкривайте, Жанно Володимирівно, впевнена, вам сподобається. Свекруха повільно розв'язала стрічку, зняла кришку і заглянула всередину. Її обличчя миттєво спотворилося від злості. Вона різко встала, перекинувши келих із шампанським. «Ти що мені подарувала?» – закричала вона так голосно, що гості здригнулися.
У відповідь Оксана усміхнулася. Спокійно, навіть умиротворено. А ось Андрій зблід, немов побачив привида. Він схопився за край столу, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Що там?» – запитала Лариса, подруга Жанни Володимирівни, витягаючи шию. Жанна Володимирівна тремтячими руками витягла з коробки старий фотоальбом у потертій шкіряній палітурці. «Це старий альбом! Ти знущаєшся з мене?» «Відкрийте його», – спокійно промовила Оксана. «Не вказуй мені, що робити в моєму домі», – вискнула свекруха. Але все ж таки відкрила альбом.
На першій сторінці була фотографія молодої жінки з дитиною на руках. Жінка була разюче схожа на Жанну Володимирівну, тільки молодша років на 30. «Звідки? Звідки в тебе це?» Голос свекрухи раптом став тихим, майже шепотом. «Це ваша сестра Валентина», – промовила Оксана, та сама, про яку ви волієте не згадувати, і її син Максим. У кімнаті запанувала мертва тиша. Гості спантеличено перезиралися. Ніхто ніколи не чув ні про яку сестру.
«Забирайся з мого дому», – вибухнула господиня. «Негайно! І забери з собою цей... Мамо, що відбувається? Яка сестра? У тебе ж немає сестри?» Жанна Володимирівна повернулася до сина. Її обличчя було спотворене злістю. «Твоя дружина встромила свого носа куди не слід. Вона...» «Валентина Володимирівна жива», – перебила її Оксана.
Вона прожила усе життя у бідності через те, що ви зробили.
«Замовкни», – крикнула Жанна Володимирівна. «Ти нічого не знаєш».
Знаю достатньо. Оксана повернулася до гостей. Жанна Володимирівна та її старша сестра Валентина повинні були отримати рівні частки спадщини від їхнього батька. Але Жанна підробила документи та залишила сестру ні з чим. Більше того, вона розпустила чутки про психічне захворювання Валентини, щоб та не могла оскаржити заповіт. «Це брехня!» Жанна Володимирівна схопила альбом і жбурнула його на підлогу. «Все це брехня!» «У мене є копії документів», – незворушно продовжувала Оксана, «і показання свідків. Нотаріус Всеволод Петрович, який завіряв підроблений заповіт, все ще живий».
Щоправда, йому 91 рік, але пам'ять у нього чудова. Андрій дивився то на матір, то на дружину, не в силах вимовити ані слова. Гості почали потихеньку вставати за столу, відчуваючи незручність ситуації. Ви всі, ви всі зрадники. Жанна Володимирівна металася кімнатою. Євгене, ти ж мій племінник, скажи їм, що це неправда. Євген відвів погляд. Тітко Жанно, я пам'ятаю тітку Валентину. Мені було 5 років, коли вона зникла. Мама казала, що вона поїхала, але і ти туди ж. Свекруха повернулася до Оксани. Що ти хочеш? Грошей? Думаєш, можеш мене шантажувати? Я хочу справедливості, відповіла Оксана. 3 роки ви принижували мене, називали негідною вашого сина, говорили, що я з простої сім'ї, що у мене немає ні зв'язків, ні становища в суспільстві, а самі побудували своє благополуччя на зраді рідної сестри. Мамо, це правда? Голос Андрія тремтів. Ти дійсно?
Не смій! Жанна Володимирівна тицнула в нього пальцем. Я твоя мати. Я виростила тебе, дала тобі освіту, трикімнатну квартиру, все, і ось твоя вдячність. Квартиру, куплену на вкрадені у сестри гроші, додала Оксана. Освіту, оплачену зі спадщини, яка належала двом. Лариса, яка весь цей час мовчала, раптом заговорила. Жанно, я пам'ятаю Валентину. Ми навчалися в паралельних класах. Вона була така добра, завжди всім допомагала, а потім раптом зникла. Ти сказала, що вона у психіатричній лікарні.
Ідіть геть усі, заверещала Жанна Володимирівна. Геть із мого дому.
Гості почали квапливо залишати помешкання. Євген затримався біля дверей, кинувши на тітку сповнений жалю погляд. Лариса пішла, навіть не попрощавшись. Коли у трикімнатній квартирі залишилися тільки Жанна Володимирівна, Андрій та Оксана, свекруха опустилася на диван. Вся її пиха кудись випарувалася. Вона виглядала старою та жалюгідною. «Навіщо ти це зробила?» – прошепотіла вона, дивлячись на Оксану. «Тому що втомилася терпіти вашу зарозумілість, побудовану на брехні. Кожного дня ви дорікали мені тим, що я недостатньо хороша для вашого сина, що у мене немає відповідного походження. А самі? Ви обікрали рідну сестру і викинули її з життя як непотрібну річ». Андрій сів поруч з матір'ю, але не наважувався до неї торкнутися.
Мамо, як ти могла? Тітка Валентина, вона дійсно в будинку для літніх людей. Жанна Володимирівна закрила обличчя руками. Вона сама винна. Батько завжди любив її більше. Вона була старшою, улюбленицею, а я завжди залишалася в тіні. І коли з'явився шанс, ви його використали, закінчила за неї Оксана. Але знаєте що? Валентина Володимирівна не тримає на вас зла. Вона готова вас пробачити. Я зустрічалася з нею кілька разів. Вона дуже хоче побачити вас і познайомитися з Андрієм. Ні, Жанна Володимирівна схопилася. Це моє життя, і я не маю наміру ворушити минуле. Боюся, вибору у вас не буде. Оксана дістала із сумочки конверт. Це повістка. Валентина Володимирівна за моєї юридичної підтримки подає позов про відновлення своїх прав на спадщину. З урахуванням відсотків за 40 років сума виходить значна.
Жанна Володимирівна вихопила конверт тремтячими руками. Прочитавши вміст, вона похитнулася. Це розорення. Я не зможу виплатити таку суму. Доведеться продати трикімнатну квартиру, знизала плечима Оксана. І дачу, і машину, але навіть цього може не вистачити. Андрію, свекруха кинулася до сина. Синку, допоможи мені, зупини її. Андрій повільно підвівся. Він дивився на матір так, ніби бачив її вперше. «Все життя ти вчила мене чесності», – промовив він глухо. «Казала, що головне – це совість і гідність. А сама я робила все для тебе, для нашої сім'ї. Ні, мамо, ти робила все для себе, для свого статусу, свого становища в суспільстві. І я був частиною цієї вистави. Ідеальний син успішної жінки». Він повернувся до Оксани. «Чому ти мені нічого не сказала?»
Тому що хотіла, щоб твоя мати сама зізналася, дала їй шанс. Але вона обрала продовжувати жити в брехні та принижувати мене за кожної зручної нагоди. «Зрадниця!» – прошипіла Жанна Володимирівна. «Змія підколодна! Я прийняла тебе у свій дім, а ти?» «Ви не приймали мене», – відрізала Оксана. «Ви терпіли і постійно давали зрозуміти, що я тут чужа». У двері подзвонили. Жанна Володимирівна здригнулася. «Хто це ще?» Оксана пішла відчиняти. На порозі стояла літня жінка у скромному сірому пальті. Незважаючи на вік, у її поставі відчувалася гідність.
Валентино Володимирівно, Оксана тепло усміхнулася. Проходьте, будь ласка. Жанна Володимирівна застигла посеред кімнати. Сестри не бачилися 40 років, але впізнали одна одну миттєво.
«Здрастуй, Жанно», – м'яко промовила Валентина. «Що? Що ти тут робиш?» – вичавила із себе Жанна Володимирівна. «Мене Оксана запросила, сказала, що сьогодні твій день народження. Я подумала, може, настав час поговорити? Мені ні про що з тобою говорити». Валентина сумно усміхнулася.
Я не тримаю на тебе зла, Жанно. Правда? Так. Ти забрала гроші, дім, усе, що залишив батько. Але знаєш що? Я вижила. Вийшла заміж за хорошу людину, народила сина. Я прожила чесне, нехай і скромне життя. Тоді навіщо цей суд? Навіщо ворушити минуле? Тому що правда має вийти назовні, відповіла Валентина. І ще тому, що я хочу залишити спадщину онукам, ту спадщину, яка по праву належить мені. Тітко Валентино, Андрій підійшов до літньої жінки. Я Андрій, ваш племінник. Валентина вдивилася в його обличчя й усміхнулася.
Як же ти схожий на нашого батька? Ті ж очі, та ж форма підборіддя. Він був би радий бачити такого онука. Не смій, скрикнула Жанна Володимирівна. Не смій говорити про мого сина. Наш батько хотів, щоб ми жили дружно, продовжувала Валентина, не звертаючи уваги на викрик сестри. Він мріяв про велику сім'ю, де всі підтримують одне одного. Ти зруйнувала його мрію, Жанно. Я не збираюся це слухати. Жанна Володимирівна кинулася до виходу, але Оксана перегородила їй шлях. Ви вислухайте хоча б з поваги до віку вашої сестри. Повага? Ти смієш говорити мені про повагу? А ви знаєте, що таке повага? Ви вимагаєте її, але самі нікого не поважаєте. Ні мене, ні свого сина, ні тим паче сестру, яку обікрали. Валентина присіла на диван, дістаючи із сумочки пожовклу фотографію.
Пам'ятаєш цей знімок, Жанно? Нам тут 8 і 10 років. Ми в бабусі збираємо малину. Ти забруднила всю сукню соком, а я намагалася відтерти плями, щоб мама не лаяла тебе.
Жанна Володимирівна проти волі глянула на фотографію. На ній дві дівчинки сміялися, обійнявшись. Старша захисним жестом притримувала молодшу за плечі. «Я завжди захищала тебе», – тихо сказала Валентина. «Від хуліганів у дворі, від суворості батьків, від усіх бід. А ти?» «Досить!» – Жанна Володимирівна затиснула вуха руками. «Припини, мамо!» – підійшов до неї Андрій. «Може, варто поговорити? Попросити вибачення?» «Вибачення? У неї? Ніколи!» «Гординя, Жанно, завжди була твоїм головним гріхом», – зітхнула Валентина. «Вона ж і погубить тебе».
У цей момент у двері знову подзвонили. Цього разу наполегливо і вимогливо.
Хто там ще? Роздратовано кинула Жанна Володимирівна. Оксана відчинила двері. На порозі стояли двоє чоловіків у суворих костюмах. «Жанна Володимирівна Косач?» – запитав один із них, показуючи посвідчення. «Ми з податкової інспекції. У нас є питання з приводу вашої декларації про доходи за останні 5 років». «Що? Що за питання? У мене все гаразд із податками». Ми отримали інформацію про приховування вами доходів від здачі в оренду комерційної нерухомості, продовжив другий чоловік. Трьох приміщень на Хрещатику, які офіційно не задекларовані. Це непорозуміння. Можливо. Але нам потрібно перевірити документи. Ви повинні проїхати з нами для дачі показань. Валентина піднялася з дивана.
Мабуть, мені краще піти. Жанно, подумай про мою пропозицію. Ми можемо вирішити все миром, але якщо ти відмовишся, суд відбудеться. І з огляду на твої нові проблеми, навряд чи рішення буде на твою користь. Вона попрямувала до виходу, але зупинилася біля дверей. Знаєш, Жанно, батько перед смертю сказав мені: приглянь за Жанночкою, вона така горда, така вперта, без тебе пропаде. Я не змогла виконати його прохання, ти не дала мені цього зробити, але, може, ще не пізно. З цими словами Валентина вийшла. Співробітники податкової терпляче чекали. «Жанно Володимирівно», – нагадав один із них, – «нам потрібно їхати». «Андрію, синку, зроби що-небудь». Андрій похитав головою.
Мамо, я не можу втручатися в роботу державних органів. Тобі потрібен адвокат. До речі, про адвоката, втрутилася Оксана. Найкращі юристи міста вже знають про вашу історію з сестрою. Навряд чи хтось захоче захищати людину, яка обманула рідну сестру і десятиліттями ухилялася від податків. Ти у всьому винна! Жанна Володимирівна кинулася до Оксани, але співробітники податкової втримали її. Не погіршуйте своє становище. Ходімо добровільно. Коли за Жанною Володимирівною та співробітниками податкової зачинилися двері, у трикімнатній квартирі зависла тиша. Андрій опустився на диван, обхопивши голову руками.
Оксано, це ти? Це ти повідомила в податкову? Ні. Вона сіла поруч із чоловіком. Це зробив Всеволод Петрович, той самий нотаріус. Коли я прийшла до нього з питаннями про заповіт, він вирішив, що якщо розповість усе сам, йому пом'якшать покарання. Заодно згадав і про інші послуги, які надавав твоїй матері, зокрема про фіктивні договори оренди. Боже, на що вона перетворила наше життя? Андрію, Оксана взяла його за руку. Я розумію, це важко, але правда мала вийти назовні. Твоя мати роками жила в брехні і змушувала нас грати за її правилами. А що тепер? Що буде з нами? Ми почнемо спочатку, чесно, без брехні та претензій, не знаючи страху. Твоя тітка Валентина – дивовижна жінка, вона готова пробачити та прийняти нас у свою сім'ю. У тебе є двоюрідний брат Максим, племінники, справжня сім'я, а не токсичні стосунки, побудовані на страху та маніпуляціях. Андрій підняв голову і подивився на дружину.
Чому ти не пішла після всього, що тобі довелося витерпіти від моєї матері? Тому що кохаю тебе і вірила, що одного разу ти зможеш звільнитися від її впливу. Просто потрібен був поштовх. І ти вирішила влаштувати землетрус, сумно усміхнувся Андрій. Іноді тільки землетрус може зруйнувати стіни, які ми самі навколо себе збудували. На столі все ще стояв недоїдений святковий торт. Свічки з цифрою 60 сумно похилилися на бік. Оксана встала і почала прибирати зі столу. «Знаєш, – сказала вона, збираючи тарілки, – твоя тітка запросила нас на вечерю наступної п'ятниці. Познайомитися з Максимом та його сім'єю. Ти вже все спланувала? Так? Не все. Але дещо – так. Андрію, у тебе є шанс знайти справжню сім'ю. Не ту, де тебе контролюють і маніпулюють, а ту, де тебе люблять і приймають таким, який ти є. Андрій встав і обійняв дружину.
Пробач мені за те, що не захищав тебе, за те, що дозволяв матері принижувати тебе, а ще за те, що, можливо, не завжди розумів, що ти віддаси за нас усе. Все в минулому. Тепер ми дивимося тільки вперед. Вечірні сутінки забарвили кімнату в м'які фіолетові тони. Десь далеко чулися звуки міста, автомобільні гудки, музика із сусідніх квартир. Життя тривало. «А що буде з мамою?» – запитав Андрій. «Це залежить від неї самої. Якщо визнає провину, може відбутися штрафом та умовним терміном, якщо буде опиратися. Але знаєш що? Твоя тітка Валентина готова забрати позов, якщо Жанна Володимирівна вибачиться і визнає її права на частину спадщини.
Вона ніколи не вибачиться. Гордість не дозволить. Тоді це її вибір і її наслідки.
Наступного дня новина про скандал облетіла все їхнє коло спілкування. Жанна Володимирівна, яка завжди пишалася своєю репутацією, в одну мить стала вигнанцем. Світські левиці, які ще вчора шукали її прихильності, тепер перешіптувалися за її спиною. Двері елітних клубів зачинилися перед нею. Жанна Володимирівна до останнього відмовлялася визнавати провину і вибачатися перед сестрою. І суд відбувся. 91-річний нотаріус Всеволод Петрович зізнався у підробці документів, отримав умовний термін, а позов Валентини Володимирівни був задоволений повністю. Жанна Володимирівна втратила все.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.